Однією із важливих та пріоритетних задач, які стоять перед керівництвом Визирської сільської ради, є підготовка до осінньо-зимового періоду. Передусім щодо забезпечення шкіл, дитячих садочків та медичних закладів безперебійним електро- та водопостачанням у разі відключення світла на території громади. Всі ми пам'ятаємо про те, як важко було у зимовий період минулого року. Голова Визирської сільської ради Валерій Стайлакі розповів про те, що у цьому році підготовка до майбутньої складної зими йде з урахуванням всіх проблем, з якими прийшлося зіткнутися минулоріч. Для забезпечення потреб громади тут були придбані додаткові потужні генератори.
На даний час ми генератори розподілили по всім нашим старостинським округам 7 кіловатні. 7 кіловатні ми їх дали, тому що цими генераторами можна буде запускати скважини для того, щоб дати людям воду. Ми на такі селища, як там Калиновка, Дмитрівка, Кордон, Любополь, ми дали там по одному, по-моєму, генератору, по одному генератору. А от на село Першотравневе, в якій є на балансі там 9 скважин, 10 скважин є, ми туди дали, по-моєму, два генератора, для того, щоб можна було хоч по очереді там давати людям воду, щоб можна була вода. Я думаю, це дуже буде дуже велике, це таке важне питання, і ми його вирішили.
Найбільш потужний генератор на 90 кВт, який працює на дизельному паливі, буде відправлено до Першотравневого ліцею. За його допомогою у разі відключення світла можна буде забезпечити безперебійну роботу закладу. Зокрема, потужним двигунам, які забезпечують роботу вентиляції у бомбосховищі, вистачить заряду цього генератору. Усі агрегати будуть доставлені до старостатів за допомогою спеціальної техніки.
На днях была сессия, генераторы были переданы на баланс. Буквально сегодня мы обсуждали вариант перевозки, транспортировки. Решили, что будет манипулятор, который тут же загрузит сам и по месту выгрузит тоже сам же.
Також важливою мірою підготовки до зими є облаштування пунктів незламності. На території Визирської ОТГ такі пункти є, і в минулому році вони користувалися великим попитом. За словами старости Першотравневого старостинського округу Василя Хмеленка, у разі необхідності будуть відкриті додаткові пункти.
У нас в селі є пункти незламності, практично 4-5 пунктів незламності у нас є в селі, один біля старостинського округу. Дуже багато пунктів незламності надали нам підприємці, у кого є генератори, вони з задоволенням сказали: «Будь ласка, ми готові давати можливість людям підзарядити мобільні телефони, інтернет працює, там, щоб працював». І в нас в старостинському окрузі є генератор, який повністю забезпечить можливість людям підзарядити телефони, Прийти внизу у нас завжди можна було прийти погрітися, попити чаю. Ми в цьому плані працюємо. Я думаю, що якщо буде необхідність, ми будемо збільшувати ці пункти незламності, тому що якщо це буде по необхідності, у нас є така можливість, є генератори, є можливість це зробити.
Наразі вирішується питання з закупівлею палива для генераторів. Керівництво Визирської ОТГ впевнене, що з цією проблемою вони впораються.